Добрий день! Сьогодні будемо розв'язувати задачі про поверхневий натяг рідини. Це завжди досить така заплутана і складна тема для учнів, але я постараюсь навчити вас розв'язувати задачі із цієї теми теж. Вчимося! Задача один. Визначте поверхневий натяг рідини, якщо в капілярі радіусом три міліметри на неї діє сила в десять в мінус третій степені ньютонів. Запишемо дано до цієї задачі. Нам відомо радіус капіляра три міліметри. Не забуваємо перевести його в метри. Це буде три помножити на десять в мінус третій степені метри. Сила поверхневого натягу десять в мінус третій степені ньютона. Потрібно знайти поверхневий натяг. Ми знаємо, що сила поверхневого натягу дорівнює поверхневий натяг помножити на довжину лінії, що обмежує поверхню рідини. Оскільки капіляр у нас круглий, то лінія – це довжина кола. Довжина кола два пі ар. R – це радіус цього кола. Із цієї формули можна виразити поверхневий натяг. Це потрібно силу поверхневого натягу поділити на два пі ар. Підставимо відомі нам величини, порахуємо, отримуємо, що поверхневий натяг рідини приблизно дорівнює нуль цілих п'ятдесят три тисячних ньютони, поділених на метр. Відповідь: поверхневий натяг приблизно дорівнює п'ятдесят три мілі ньютони, поділених на метр. Задача два. За допомогою капілярної трубки, діаметр каналу якої нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметрів, вимірюють поверхневий натяг спирту. У ході експерименту спирт піднявся на сім цілих шість десятих сантиметра. Який поверхневий натяг спирту було отримано за результатами експерименту? Густина спирту вісімсот кілограмів поділених на метр кубічний. Давайте розв'яжемо цю задачу. Запишемо, що нам відомо. Діаметр капілярної трубки нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Не забуваємо перетворити його в метр.
Це потрібно написати нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на десять в мінус третій степені метрів. Висота, на яку піднявся спирт у капілярі, сім цілих шість десятих сантиметри. Переведемо в метри, це буде сім цілих шість десятих помножити на десять в мінус другій степені метри. Густина спирту ро вісімсот кілограмів поділених на метр кубічний. І прискорення вільного падіння G для Землі це десять метрів поділених на секунду у квадраті. Знайти потрібно поверхневий натяг спирту, який отримали в результаті експерименту. Ми знаємо, що висоту підняття рідини в капілярі H маленька можна знайти за формулою два сигма поділити на ро Ж Р. Сигма – це поверхневий натяг, R – це радіус капіляра. Радіус капіляра – це діаметр поділити на два. Діаметр нам відомий. Якщо ми підставимо у попередню формулу замість R діаметр поділити на два, ми отримаємо формулу ось і знайдемо звідти сигму, ми отримаємо ось таку формулу. Ро Ж H D поділити на чотири. Всі величини в нас відомі, ми можемо підставити їх у формулу, порахувати і отримаємо, що поверхневий натяг спирту дорівнює двадцять дві цілих вісім десятих помножити на десять в мінус третій степені ньютонів, поділених на метр. Відповідь: сигма, поверхневий натяг спирту, дорівнює двадцять дві цілих вісім десятих міліньютонів, поділених на метр. Задача три. Тонке алюмінієве кільце радіусом сім цілих вісім десятих сантиметра лежить на поверхні мильного розчину. З яким зусиллям можна відірвати кільце від розчину? Температуру розчину вважати кімнатною. Маса кільця сім грам. Розв'яжемо задачу третю. Запишемо, що нам відомо. Радіус кільця сім цілих вісім десятих сантиметра. Не забуваємо перевести його в метри. Маса кільця сім грамів. Теж переводимо в кілограми. Поверхневий натяг для мильного розчину беремо з таблиці. Це чотири помножити на десять в мінус другій степені ньютонів, поділених на метр. І прискорення вільного падіння для Землі десять приблизно метрів на секунду у квадраті. Потрібно знайти силу, з якою треба тягнути кільце, щоб відірвати його від розчину. Намалюємо малюнок до задачі. Ось кільце, яке на поверхні води лежить. Вниз це кільце тягне сила поверхневого натягу і сила тяжіння. Тому для того, щоб його відірвати від мильного розчину, угору нам потрібно тягнути з силою F, яка подолає або зрівноважить оці дві сили разом взяті.
Сила поверхневого натягу дорівнює сигма помножити на L. L – це лінія мильного розчину. Оскільки наше кільце дотикається до поверхні води, воно тоненьке, але дотикається до поверхні води і внутрішньою стороною, і зовнішньою стороною, то тут додається два. L – це довжина кола, бо кільце кругле. Тому L – це два пі ар. І ще помножити на два буде чотири сигма пі ар. Сила тяжіння дорівнює ем же. Сила, з якою нам потрібно діяти, щоб підняти кільце, відірвати його від мильного розчину, дорівнює сила тяжіння додати силу поверхневого натягу. Якщо підставимо замість сили тяжіння ем же, а замість F поверхневого натягу чотири ро пі ар, отримуємо ось таку формулу. Підставимо дані з нашої задачі, які нам відомі, порахуємо і отримуємо відповідь, що сила, з якою ми повинні тягнути, дорівнює приблизно нуль цілих одинадцять сотих ньютонів. Відповідь сила дорівнює приблизно нуль цілих одинадцять сотих ньютонів. Задача чотири. Визначте коефіцієнт поверхневого натягу олії, густина якої дорівнює дев'ятсот десять кілограмів поділених на метр кубічний. Якщо при пропущенні через піпетку чотирьох сантиметрів кубічних олії отримано триста чотири краплі. Діаметр шийки піпетки одна ціла дві десятих міліметри. Розв'яжемо цю задачу. Запишемо дано. Густина олії дорівнює дев'ятсот десять кілограмів на метр кубічний. Об'єм крапель, які крапали, чотири сантиметри кубічних, переводимо в кубічні метри. Це чотири помножити на десять мінус шостій степені метрів кубічних. Кількість крапель триста чотири, N – це кількість крапель. Діаметр піпетки D одна ціла дві десятих міліметри переводимо в метри мінус третій степені, домножаємо. Ну і прискорення вільного падіння для Землі приблизно десять метрів на секунду в квадраті. Потрібно знайти поверхневий натяг олії. Коли висить крапля олії, яка має капнути з піпетки, то сила поверхневого натягу дорівнює силі тяжіння. Сила поверхневого натягу дорівнює сигма, поверхневий натяг помножити на L. L – це довжина кола два пі ар. два ар – це діаметр, тому можна записати π помножити на D. Тому сила поверхневого натягу сигма помножити на π і помножити на діаметр. Сила тяжіння дорівнює ем же.
Маса олії – це густина олії помножити на об'єм крапель. Об'єм крапель одної краплі – це об'єм всієї олії, яка капала, поділити на кількість крапель. Ми знаємо масу, е, об'єм однієї краплі. Сила тяжіння – це ро Ж В поділити на N. Якщо ми в цю формулу замість маси додамо ро помножити на В краплі, а замість В краплі В на N, ми отримаємо ро Ж В поділити на N. Повернемося до першої формули і прирівняємо силу поверхневого натягу до сили тяжіння. Отримаємо ось таку формулу. З цієї формули ми можемо виразити поверхневий натяг. Ро Ж В поділити на Пі Д Н. Підставимо ті величини, які нам відомі в цю формулу, порахуємо і отримаємо, що поверхневий натяг олії приблизно дорівнює три цілих вісімнадцять сотих помножити на десять в мінус другій степені ньютонів, поділених на метр. Відповідь сигма приблизно дорівнює три цілих вісімнадцять сотих помножити на десять в мінус другій степені ньютонів, поділених на метр. Задача п'ять. Знайдіть масу води, яка піднялась по капілярній трубці діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра. Змочування повне. Розв'яжемо п'яту задачу. Дано. Нам відомо, що діаметр капіляра дорівнює нуль цілих п'ять десятих міліметра. Переводимо його в метри, це буде п'ять на десять в мінус четвертій степені метрів. Поверхневий натяг води сім цілих двадцять вісім сотих, ми беремо його з таблички, помножити на десять в мінус другій степені ньютонів, помножених на ме-, поділених на метр. Прискорення вільного падіння для Землі приблизно десять метрів на секунду в квадраті. Потрібно знайти масу води, яка піднялася в цьому капілярі. Сила поверхневого натягу дорівнює силі тяжіння. Сила поверхневого натягу – це поверхневий натяг сигма помножити на L. L – це довжина кола. Капіляр у нас у вигляді трубочки. Тому L – це два пі ар. Получається, сила поверхневого натягу дорівнює сигма пі ді, тому що два ер – це діаметр. Два радіуси – це діаметр. Сила тяжіння дорівнює ем же. Прирівняємо ці дві формули. Сигма пі ді, це сила поверхневого натягу, дорівнює силі тяжіння ем же.
З цієї формули можна виразити масу. Маса – це сигма пі д поділити на Ж. Всі величини в нас відомі, можемо їх підставити в формулу, порахувати. Отримаємо відповідь, що маса води, яка піднялась в трубочці капіляра, приблизно дорівнює одинадцять цілих чотири десятих помножити на десять в мінус шостій степені кілограми. Відповідь: маса води приблизно дорівнює одинадцять цілих чотири десятих міліграми. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.